Шановні наші вчителі, ми ніколи не забудемо, скільки сил, терпіння і любові ви вклали в кожного з нас. Дякуємо за знання, підтримку, за те, що вірили в нас навіть тоді, коли ми самі в себе не вірили. Ви стали для нас не лише вчителями, а й наставниками, друзями, другим домом. Ми завжди пам'ятатимемо ваші уроки, і не лише шкільні, а й життєві. Бажаємо вам здоров'я, натхнення, вдячних учнів і щоб ваша праця завжди приносила радість. З любов'ю і безмежною вдячністю ваші випускники.
Хочеться сказати, побажати великі слова вдячності нашому директору Логвиненко Віктору Дмитровичу, заучам Мартиновій Тетяні Іванівні, Стесенко Олені Васильівні, вчителям, майстрам, вихователям за ці наполегливі три роки навчання, за ваші безцінні знання та корисні поради, за вашу велику підтримку до наших цілей та успіхів. Окрему подяку хочу надати нашій класній керівниці Галині Миколаївні, яка пройшла крізь цей весь шлях з нами, крізь труднощі та невдачі. Ваші поради та безцінні слова, теплота і любов залишаться в наших серцях. Хочу вам побажати міцного здоров'я, терпіння та миру в нашій країні.
Я, Шевченко Дарія, дуже дякую нашим вчителям за ці три роки навчання, за їхню мудрість та терпіння. Дякую вам, наші дорогі вчителі.
Чередник Ганна, група К К Д двадцять два дві дев'ять. Шановні викладачі, щиро дякуємо вам за ваш професіоналізм, терпіння та натхнення. У нашому закладі ми не лише здобули нові знання, а й навчилися бути відповідальними, сміливими та впевненими в собі. Ви допомагали нам зростати не лише як фахівцям, а й як особистостям. Дякуємо за підтримку, розуміння та щире бажання передати найкраще.
Три роки пройшли вже дуже швидко, тому я хочу подякувати усім майстрам та Галині Миколаївні за те, що навчала мене усі ці три роки. Це було важко, але це того вартувало, тому що я отримала той досвід, котрий я хотіла. Тому я дуже вдячна всім цим і нашому коледжу.
Дякую всім учителям, які навчали мене три роки, всім майстрам. Дякую Галині Миколаївні. Всім дякую.
Хочу виразити вдячність всім вчителям, які навчали мене протягом трьох років, та особливо хочу подякувати моєму майстру Галині Миколаївні за всю ту допомогу, яку вона надала нашій групі. Всім дякую.
І наостанок хочемо висловити вам щиру подяку за ці три роки, які ми провели поруч із вами. Дякуємо за вашу відданість, за кожен урок, за те, що вчили нас не лише книжковим знанням, а й вмінню бути людьми. Дякуємо, що, не дивлячись на стан в нашій країні, ви продовжували надавати нам нові знання. Хочемо вам побажати терпіння, здоров'я та радості від вашої важливої справи. Ми завжди пам'ятатимемо ваші добрі слова і мудрі поради. Кожен із вас залишив у наших серцях слід, який ми нестимо далі.